Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами одним дуже гарним рецептом. Хочу поділитися з батьками, у яких зараз маленькі діти, ну, наприклад, там два, три, чотири, там п'ять рочків, які не дають вам е, спокійно жити і постійно смикають. Ви ніяк не можете зрозуміти, що вам зробити, щоб полегшити собі життя і в той же самий момент е, дати дитині е, стільки уваги, скільки вона потребує. В мене є дуже проста відповідь, чому так відбувається, чому ваша дитина вас постійно смикає. І ця відповідь моя вам не сподобається. Але дослухайте до кінця, і я думаю, що ви будете зі мною згодні. Вона вас смикає, тому що ви недостатньо приділяєте їй уваги. Та, я вже чую. Та ви що, я цілий день з нею, двадцять чотири на сім, бла-бла-бла. Так, так, так. Те, що ви поряд, це не означає, що ви з нею. Бо з нею ви тоді, коли ви стовідсотково належите їй. І в чому ж тут рецепти, де полегшення життя, якщо я вам пропоную взагалі належати дитині вашій? Ні, я не пропоную вам належати їй двадцять чотири на сім. Я пропоную вам, якщо їй десь до п'яти років, належати двічі на день до півгодини, не більше. Але в цей час ваша увага має бути суцільно зосереджена на вашій дитині. Ви не маєте відповідати на телефон, бажано взагалі вимкнути звук. Ніяких вібродзвінків, ніяких ес ем ес, ну, будь-чого, ніякої взаємодії з гаджетами. Це перша умова. Друга умова – ніякої взаємодії з людьми, які знаходяться теж в квартирі в цей час. Тобто ви попереджаєте всіх. Чоловіка, бабусю, дідуся, будь-кого, старшу доньку, молодшу. Ви попереджаєте, що зараз в мене час з Алісою. Все. І ви належите тільки Алісі ці півгодини. Ви граєте, ви зосереджені на ній, ви її чуєте, вам цікаво все, що відбувається, ви спостерігаєте за її емоціями, за її поворотом голови, за її рухами. Вам цікаво все, що відбувається з нею. І ви, і ви належите їй лише півгодини.
Я розумію, що ви мені не вірите, що це вас врятує. Але вже не одна моя клієнтка випробувала цей рецепт на собі. І це працює. Тому я вам гарантую дев'яносто дев'ять відсотків успіху. Це спрацює. А що, наприклад, робити, що ви домовились з усіма домашніми, і ось чоловік зі-, зайшов до вас з якимось питанням. Ви так, знаєте, навіть не повертаючи голови, махаєте йому в цей момент рукою і кажете: я зайнята, вибач. Тобто, розумієте, наскільки впевненіше взагалі в цьому житті буде відчувати себе ваша дитина. Тому що вона зараз на першому місці. І потім, коли будете зайняті ви, вона вже буде в ресурсі пережити вашу зайнятість. Тому що вона вже, так би мовити, свою страву, свій обід отримала. І повірте, це працює дуже круто. Варто просто спробувати. І буде вам щастя. До зустрічі!